Любі друзі, я вас вітаю з початком літа і пропоную вам приготувати отак кілька страв. Можна на святковий стіл, а також можна і просто на вечерю або на обід. Це такі м'ясні палички хворост. Я використовувала і куряче філе, і куряче стегно. Кісточки прибрала. Перемолола фарш, додала туди яєчко, додала туди зелень, і потім я отак фарш склала в... А дуже-дуже класно фарш треба перемішати, перебити його. І склала так в такий кондитерський мішечок і виклала зробила такі палички. І обсмажити на великому вогні з однієї сторони, з другої. Потім обережненько перевернути і смажити буквально, хвилини 4-5 на невеличкому вогні. Воно дуже-дуже швидко готується. А також можна і ложечкою викладати. Це я для зйомок так взяла, зробила, щоб було красиво. Так, і що ще? Їх можна просто з'їсти з майонезом, а також можна з молодою картопелькою. І оце майонез. Я вже кілька разів його знімала, але як кожен раз роблю, то те додаю, то те, а цього разу я додала куркуму, щоб був такий красивий колір. І коли ви додаєте в майонез і оцет, і лимонний сік, то дуже-дуже класно виходить. Я вже експериментувала, оцей самий класний такий набірчик продуктів для майонезу. Ну і ще додала укропчик потім. І це в нас буде майонез для фаршированих яєць. Ну, теж це давній такий рецепт, давня класна закуска. Головне відварити яйця, щоб вони були круті, щоб жовточки були круті. Все перемішали, додали твердий сир ваш улюблений, натерли на терочки, на терці, об'єднали і нафарширували яйця. А також я вас хочу запросити до себе на канал. Будь ласка, заходьте, дивіться, підписуйтеся, ставте лайки, а також обов'язково коментуйте. І ще ж молода картопелька в нас тут. Це ж зараз сезон, вона вже так, не, так трошки подешевше стала. І я дуже люблю молоду картоплю. Почистили, додала я листя, лаврове листя і відварили. І ви ж знаєте, що така картопелька вариться, швидше, ніж стара картопля. Все, злили воду, додали укропчик, додали вершкового масла, перемішали і все. А ще, знаєте, я ще додала, додаю, тут я забула додати часничок, роздавити часничок і теж додати сюди в картоплю. Ой, я розказую, у мене слюнки, як завжди, течуть. Ну і все так робите, таку тарілочку красиву, все викладаєте і смакуйте. Я вас дуже люблю, я вас чекаю на своєму каналі. Будьте щасливі і здорові!